Кар, привіт, сестро!
Кар, привіт, сестро. Де це ти літала?
Ой, спитай краще, де я не бувала. І на Московщині, і в Польщі, навіть у Сибіру побувала. Надивилася всього і всякого миру.
А що там у Московщині? Є чим поживитися?
Добре там, де й нас немає, любая сестриця. Хто багатий, має усього доволі, а у бідного нічого, крім лихої долі. Ну, а ти десь побувала?
Ні, нікуди не літала. Живу понині, як і жила на Україні. В саду вишневім коло хати, там породила сина мати. В убогій хаті край села. Над чистим ставом повивала своє дитя. Тарасиком назвала. Летім зі мною, покажу і по дорозі розкажу.
Кар, летімо! Кар, кар, кар.
Лелесенько, засни, моє малесеньке, будеш легко, сину, спати, будеш здорово спати.
Ой, навіщо, сину, я тебе породила, на світ Божий пустила? Ми ж убогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинай своєї спини. Яка тебе чекає доля? Чи буде колись тая воля? Ой, навіщо, сину, я тебе породила? Сонце заходить, гори чорніють, пташки.
Ой.
Ось він, Тарасик, тихо спить.
Кар, яке мале!
Не каркай, щоб не розбудить, поки мале, хай спить собі дитинка, подалі йому буде гірко.
Тяжко буде сироті без роду. Що його чекає? Рабство, хоч згори та в воду.
Що ти, сестро, не накаркай, серденька не край, що судилось, те й буде, біди не накликай. Подивись, яка краса, сонце, чисті небеса, а літа біжать, минають.
Стульчик дайте. Стульчик.
Діти швидко підростають.
Поналітало вороння, ну киш, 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 поналітало. Ходім зі мною, малий. Ходімо в хату. Ходімо.
Сонце бе! Сонце бе! День настає, і день минає, а в небі сонечко сіяє. Сонце бе! Пасу ягнята у селі. Чому так весело мені? Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому так весело мені.
Привіт, Тарасе! А я тебе усюди шукала. А що ти робиш?
Малює Оксанка.
А що ти малюєш?
Та все, що бачу: річку, поле, коней.
Ти ба, як у тебе гарно виходить.
Справді, а батько казав, що я тільки дарма псую папір.
Ні, не дарма, дуже цікаво. Слухай, Тарасе, а ти мене зможеш намалювати?
Тебе давай спробуємо.
Давай.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Запитала, почула дівчина.
Це я? А чому калина? Тому що ти на неї дуже схожа.
Ох, і смішний же ти, Тарасе, але чомусь сумний. Давай я тебе розвеселю. Зацвіла в долині червона калина.
Ніби засміялась дівчина дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Слухай, Оксанко, мені такий сон приснився.
Який?
Сниться мені, ніби я в раю, залитий сонцем небокрай, а в мене два крила, білі-білі. І я лечу, на них лечу, далеко у височинь.
Летиш, то значить ти ростеш.
Мабуть, я обов'язково намалюю свій сон.
Обов'язково намалюй.
Оксане, Тарасе, подивіться, які нас обновки. Ось таку сорочку мені хрещена мати вишила.
Ой, гарна сорочка!
А мені батько ось які чобітки справив. Ось які.
Ой, гарні чобітки!
Подивіться, яку мені гарну стрічечку подарували.
Гарна стрічечка!
А мені мати спідничку пошила.
Ой, яка гарна спідничка. А ти, Марійко, чому ти плачеш?
А чого вони хвастаються? То мама, то тато, то спідничка, то чобітки. А у мене немає нікого, я сирота.
Не плач, Марійко, витри свої карі оченятка.
А хочеш, я тобі свою стрічечку подарую?
Хочу.
Ось, тримай.
Ой, яка ой,
Ой, яка гарна стрічечка, ой, яка ти гарна, ой, яка гарна Марійко ти.
Ой. А я завжди у попа бігала, ось там.
Ось бачиш, Марійко, і тобі є чим похвалитися.
А давайте краще поспіваємо.
Давайте!
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, черевиків я не маю, хай музика собі грає.
Якби мені кожушок, то пішла я б у танок. Кожушка в мене немає, а музика собі грає. Якби стрічечку мені заспівала б я три дні, стрічку гарну я вже маю, хай музика собі грає. Ой,
Ой, оце загулялася. Сонце вже сідало, треба вже ягнят заганяти. Бувай, Тарас, до завтра, Оксанко.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Минають дні, минають ночі, вечірня зіронька іскриться. Усе затихло, все заснуло, лиш одному мені не спиться.
Тарасе! Тарасе!
Чого розкричалася, Катрусь?
Ой, це ви, діду, а ви мого брата Тараса не бачили?
Ні.
Ну, де ж оце можна було подітись? Ну я ж все кругом оббігала. Всі бур'яни, всі кутки, дітлахів перепитала. Вони ж по домівках сидять, оно Тараса ніде нема.
А де ж воно поділося, волоцюга?
Та й не знаю. Ну, татко лається, мати переживає. Ну, де ж оце можна було подітись?
Та прийде, Катрусь, не журись, краще йди додому, бо поки ти його тут шукала, він уже й там сидить.
Ой, точно, побіжу, діду. А ви як його побачите, негайно скажіть, хай йде додому.
Скажу.
Тарасе!
Ой, і цікаве хлопченя. Отой Тарас взяло собі, кудись помандрувало, нікого не спитавши.
Добрий вечір, діду.
О, з'явився приблуда. Тебе шукала сестра Катря. Всі очі повиглядала, бідолашна. Де тебе оце носило?
Ну так я ж ходив дивитись на оті стовпи, що підпирають небо.
Ото в таку далечінь ходив.
Ходив, але стовпів так і не побачив.
Тебе зі своїми вигадками хоч дома прив'язуй. Правду про тебе батько казав, що з тебе вийде або щось велике, або ледащо.
А якби ти заблудився?
Так я і заблудився ж. Ішов до Моринець, а думав, що йду до Кирилівки. Зате з чумаками приїхав, як справжній чумак.
Важка чумацька доля.
Діду, розкажіть мені про запорожців.
Завтра підемо до монастиря, по дорозі все й розповім, а зараз біжи додому.
А точно розповісте?
Ох, і допитливий ти, онучку, все хоче знати. Вчити тебе, та що ми, кріпаки, можемо дати тобі, окрім рабства. Ох, важка кріпацька доля.
Так, доля. Моя доля. Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала.
Ти взяла його маленького за руку і повела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, з нас будуть люди, доленька сказала. І ти послухав і учився.
І вивчився.
А доленька збрехала.
Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою.
Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Ходімо ж, доленька моя!
Ходімо далі, далі слава!
А слава заповідь моя. Знято!
Команда снято прибыла еще.
Знято!
Да.